двадцять п'ять фактів про підводний світ. Підпишись, підтримай український контент. Океан покриває понад сімдесят відсотків Землі. Ми дослідили менше ніж п'ять відсотків його глибин. Там живе понад два мільйони невідомих видів. Найглибша точка – Маріанська западина – одинадцять кілометрів. Деякі риби можуть світитися у темряві. Медуза Турітопсис дохрні безсмертна. Гігантський кальмар має очі з м'яч для волейболу. Коралові рифи – ліси океану. Найшвидша риба – вітрильник до ста десяти кілометрів в годину. У океані є цілі підводні річки. Дельфіни мають імена та кличуть одне одного. Морські коники – єдині тварини, де вагітніє самець. Акули існують понад чотириста мільйонів років. Морські зірки можуть відростити втрачену руку. Найгучніша істота – креветка-пістолет, звук сильніший за постріл. Більшість кисню на землі виробляють водорості, а не дерева. У глибині океану є чорні курці – вулкани, що викидають киплячу воду. Деякі риби замерзають у крижаній воді, але виживають завдяки антифризу у крові. Морські котики можуть затримувати дихання до двох годин. Найдовше створіння – сифонофор довжиною понад сорок метрів. Кити сплять лише половиною мозку. Корали – це не камінь і не рослина, а колонії тварин. Скат манта має розмах крил до семи метрів. У океані є мертві зони, де немає кисню. Пиши в коментарях, який факт тебе вразив найбільше, і підписуйся, щоб не пропустити нові вау-факти.